От така каштанова краса народилася. Почнемо з самого, самого цікавого. Перше, це ланцюжок з каштанами. Отакий. На окуляри. Натягаєте, і ви стиляга. Ви можете зняти цей ланцюжок і зробити собі прикрасу на шию. Отак. Носити зі своїми ланцюжками дуже буде гарно виглядати. Давайте пройдемось по сережкам. Сережки вже були такі, ви їх вже бачили. Отакі маленькі, бронзові швензі. Отакі ви теж бачили сережки в вигляді каштанчиків. Ось які гарненькі мої каштанчики. Одна пара і друга пара. Дві пари. Покладемо. Брошка. Така брошка на пальто, на шарф, на сукню, куди хочете. Каштанчики, пусети. Опс. На золотістій застібці. Новинка. Новинка така. Одна сережка у вигляді листячка, а друга сережка просто каштанчик. Отак вони виглядають. Такий довгий кулон, нарядний кулон каштан. Так, натягаєте його і все. Але тут є застібка, можна трохи вкоротити його. Можна цією стороною носити, а можна цією. І два таких незвичних. Це сріблястий каштан і біле листячко. Надягається просто отак. Раз, наділи. І така сяєте. Листячко можна зняти, воно на кільці. Знімаєте, можна носити оцією стороною, закритою, а можна відкритою. І каштанчик зняти, надіти, або зовсім зняти круглий каштан і надіти листячко.
Отакий каштан на жорсткій основі. Можна носити лицевою і зворотньою стороною. Отак. А ще в мене є класний комплект з маками. Але маки не просто так, а такі собі гімалайські маки, бо вони рожево-сірі. Дуже гарні.